Воістину воскрес!
Батюшка, не тікайте. Як урочисто і трепетно сьогодні зустрічати Воскреслого Христа в нашому храмі. В родинному колі, от всі свої. Дивишся на лиця, вони світлі, рідні, чисті. А вдвічі приємніше, батюшка, вас вітати з вчорашнім днем народження. Щоб ви нам були крепкі, здорові, щоб вам Господь давав натхнення, радість творити, вдячних прихожан. Насправді священник – це не робота, це покликання, це дорога, яка веде людей до Бога. Прийміть від всіх наших прихожан вітання і побажання миру, благополуччя, радості во Христі. Садом розкішним хай буде життя, з квітами радості, щастя, надії. Нехай плодоносить цей сад до пуття, любов'ю, добром і здійсненням мрії, гарним ладом у хаті, благополуччям, достатком багатим, шаною, миром, дружбою щирою, птахом прилітним з далекого вирію. Здоров'я вам на довгі роки, а щастя такого, щоб казали: ну ви, батюшка, в хорові і нівроку.
Спасибо, Господи. Моя радість, нагорода — це ви, браті і сестри. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи, дорогенькі. Низький уклін за вашу роботу, за мої хорівчани, вони самі кращі. Це любов до храму Божого, браті і сестри, яка закладена у когось з дитинства, знаєте. Хтось прийшов через якусь хворобу чи біду, але прийшов, головне, що прийшов. Господь всіх прийме. Як ми читали, да, Іоанн Златоуст, і хто вранці, і в обід, і опівночі. І Господь всім однаково дає. Ну, ще раз і ще раз дякую Богу і дякую вам, що ви в мене є, що вас так багато. Надіюся, ми будемо бачитись частіше, по можливості. Ми розуміємо, в кожного свої справи, але храм Божий, браті і сестри, не забувайте. Це те, що нас може об'єднати по-справжньому. Це те, що дарує нам силу рухатись вперед, особливо в такий важкий період. Спасибо, Господи, вам за все. Христос воскрес!
Воістину воскрес!